Переможцем в номінації «Трактор року» стала модель AXION 9 серії в новій генерації. Це найпотужніший стандартний трактор, який зараз пропонує CLAAS. 448 кінських сил потужності і всі переваги, які були в попередній генерації. LED-освітлення, високий рівень комфорту в кабіні, високий рівень діджиталізації машини, система підкачки шин, якщо це колісна версія. Також у нас є версія TerraTrac з рушієм позаду, що забезпечує велику площу зчеплення з ґрунтом для передачі всієї цієї потужності тягову зусилля.
А все-таки для того, щоб отримати звання трактор року, напевно, потрібні якісь особливі виняткові якості і характеристики.
Так і є. Ця модель відповідає всім критеріям. Вона потужна, комфортна, інноваційна. Ми отримали також срібну медаль за концепцію управління трансмісія і двигун. Вони працюють в певному симбіозі і дозволяють навіть недосвідченим операторам завжди працювати на цій машині ефективно, продуктивно, з гарною витратою пального.
Чи вона буде доступна в Україні найближчим часом?
Доступна буде, але ми орієнтуємося на 27-й рік виводити цю модель на ринок України.
Дякую.